Ми на каналі.
Аня плюс Рома. Сегодня я йду
На концерт.
концерт Дзідзьо.
Так, ми йдемо. О, 300 фест. Отакий фестиваль. І тут має бути сьогодні Дзідзьо. Йдемо шукати сцену, так?
Дзідзьо в 5 годині. В 5 годині Дзідзьо прийде.
Ні, Дзідзьо десь має бути в 9 або в 10 виступати. В нас ще багато часу. Так що пішли дивитись, що тут.
А хто це йде? Хто йде?
Йдемо шукати сцену. Ну, пішли. Така цікава труба. Анічка, давай спускайся, ми на тебе чекаємо.
Адам, ходи вже, я йду. Адам, ти чуєш мене? Ні, іде.
Так. Ух ти! Ого! <laughs> І камінчики спустились. Класна труба.
Сам сама.
Це для маленьких, бачиш, піднімається і воно садить.
А то де? Я йду ще раз.
Ну, давай ще раз спустися. Давай. Піднімешся? Важко? Ну, ти ж сильна, руки качаєш. Давай, бо хлопчик камінячко знов поніс, щоб спускалось. Камінчики летять, хлопчики граються. Зараз і Анічка полетить. Ух ти, так швидко! Так швидко спустилася, ніби труба така довга, правда, велика. Ну що, пішли далі. Ходи на мастер-клас, йдемо?
Зараз хвилина.
Має нам отакі браслетики, мені такий платний, Ані безкоштовний, та? Там тобі фото? Забери чупа-чупс. Така вантажівка, та можна посидіти, та? Так що в черзі постоїмо і собі сядеш.
Вона, добралися. Пішли? На майстер-класи, на батутик. Давай, ходи з другої сторони йде. Ой, там така черга. Там така черга. Вставай в чергу. А ходи, поки черга, дивися. Можна малювати. Попробуй. Анічки таке цікаве крісло з соломи. Получається? Що це в тебе така веселка буде?
Пане, я всім вдіваю. Ви мені можете зауваження не робити. А у мене всі в татухах, я дорослі і малі.
Анічка, давай руку, тобі таку татуїровку, перебивачку зроблять.
Потім її треба не віддирати, треба стягувати.
Получила з нас? Такий квас Тарас. І водичку Ані дали в подарунок. Ну що, поки що в тебе виходить?
У мене виходить, о, я тобі складаю.
Ань,
Помалює.
такі сходки, а ну оберни їх. Класно.
І ще одна сходка.
Ще? Давай, пробуй ще.
Подивіться, от трохи пляму отакого або.
Ух ти, так ти прям замок для якоїсь Рапунцель будуєш, так?
Що ти йдете, йдіть, візьміть щось таке.
<laughs> Аня грається кінетичним піском. Аня не може з сіна вибратися. Вилазь! Бавиться. На сіні, та? На соломі. Йдем чекати. Дивись, яка дівчинка гарна. Будемо аквагрим малювати. Та? Будемо аквагрим? Будемо аквагрим малювати, буде така дівчинка гарна. Як коник.
Я йду на сіно, коли.
Іди. Іди грайся. Ну як? Класно? Анічка лізе.
А діти соломою кидаються.
Добрий вечір! Нам дуже приємно бути сьогодні тут. Всі ручки догори, всі як одне ціле. Приготувалися. Та ви готові? Ручки!
Чекай, я сфотографую тебе. Клас. Покажи окуляри. Дай метелика подивимося. Завеликі і на мене злітають. На картопельку чекати, так? Картопляні спіральні чіпси. Чіпси робляться. Такі великі чіпси. Тримаєш? Гаряче? Я понесу. Йдемо сядемо за столик. Вітай!
А мокрі то страшне, як віддалися на повну. Молодчинки. Дякую.
Да, то зі смаком жуйки, правда? <laughs> Яке в тебе морозиво. І розкажи, як тобі фестиваль?
Класно, класно.
Класно, багато майстер-класів, правда? Концерт. Їх багато цікавого і смачного.
А дідя буде ніч.
Так, ми ще чекаємо, бо ще не було. Так, що, підемо фоткатись? Яблучко, пивний фестиваль і все зв'язане з пивом, так? Є? Привіт! Ось ми такі всякі різні аксесуари маємо. Синій язик від морозива.
Привітайте всі!
<laughs> А так ми сьогодні святкуємо. Наші одні окуляри є. Так?
Отакі.
Тільки вони нам злітають. Ну що, йдемо далі? А, ти свого метелика? Такий, то квіточка більше похожа, правда? Ніж на метелика. Анічка замовляла метелика, получилась квіточка.
А, метелик.
Метелик? Все, подивилася?
От бачиш, квіточка метелик.
Окей. Класні бочки.
Я швидше за вас.
Що, йдемо на головну сцену? Давай. Скільки м'яса? <laughs> Аня, ти що, обідалась? Зараз буде Дзідзьо
Ще! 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 Знаєш, що в Кримінальному кодексі України є окрема стаття за маніпулювання людьми. Слухай, не знаю, 2 дні тут жарився, парився, вчора ще й сонячний удар зловив на свою голову, але не здався і довів фестиваль. Андрій Жолоб, ваші оплески!
Добрий вечір, Lviv! Ну що ви забули, як треба Дзідзя зустрічати? Дзі! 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 Раз, два, три, поїхали! Дзідзьо!
Всім доброго ранку! Ми вчора й повернулися пізно з фесту. І у нас уже сіла батарейка. Юра нам подає от наш капелюх, який би принесли. І ми виграли у Дзідзя. Не виграли. Дзідзьо кинув нам диск. Та, Юрка? І ось такий. Що це? Відкриточка ніби. Ось така відкриточка. Нам від кого?
Дідя.
Дзідзя, ми були на концерті. Так що дивіться наше відео, так? Юрчик, покажу диск. Давай, Анечка, витягнеш диск?
Мама!
Та, то вчора, Анічка, бачиш? Чекай. Ось.
Що там написано?
Дзідзя. Дзідзьо хіти. Ось такий диск Анічка отримала вчора від Дзідзя. Так що
Пока!
всім пока. Підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.